Добрий день, шановне панство! Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Хоменко в Україні налічується двадцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят чотири носія цього прізвища. За поширенням займає сорок друге місце. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Хоменко є міста Київ, Дніпро та Харків. Прізвище Хоменко походить від україномовного варіанту слов'янського церковного імені Хома, яке в свою чергу пішло від імені новозаветного апостола Хоми. Спочатку поширилось ім'я Хома, а пізніше від нього утворилось прізвище, яке вказувало, що людина є нащадком чоловіка з іменем Хома. Прізвище Хоменко носили дворянські роди української козацької старшини, в тому числі Чернігівської губернії. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.